Вівторок, 30 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Угоду щодо рекультивації полігону твердих побутових відходів сьогодні підписав Хмельницький спецкомунтранс із консорціумом компаній із Греції та Азербайджану. Саме він став переможцем тендеру. Протягом наступних 3 років на полігоні вирівнюють гори сміття та накриють усе захисною мембраною. Також у планах розробити 2 санітарні карти для складування нових побутових відходів. На реалізацію проєкту передбачили майже 12,5 мільйонів євро. Із них майже 5,5 мільйонів – це грантові кошти від інвестиційної платформи Сусідства Європейського Союзу. Решта – це кредит, наданий місту ЄБРР.
Спочатку почнуться роботи з того, що підрядник з цієї сторони розбудує дві цих нових карт, щоб ми наші відходи, які зараз збираємо, змогли складувати на нових місцях. Після цього буде, власне, відбуватися рекультивація старих карт. Загально прийнята практика така, що просто ця гора, вона вирівнюється до укосів, тобто менших. Зараз вона дуже крута, вона має бути більш полога, там до 18 градусів. Відповідно, вони покриваються спеціальними мембранами і все. Це сміття захоронюється, закривається герметично, щоб воно не попадало ніяк в ґрунт, туди не попадала вода. Зверху вкладається шар землі, висаджуються багаторічні зелені рослини, і фактично ця гора сміття перетвориться в зелену гору. А нові карти, вони будуть відкриті, тобто щоденно туди ми продовжимо приносити свої відходи і захоронювати вже на нових картах. Ділянки на старому полігоні так і будуть продовжувати працювати, поки будуть вестись роботи по розбудові двох нових карт. Як тільки дві нові карти, розбудова їх завершиться, нові сміття можна буде возити вже туди і приступлять до рекультивації, власне, старої ділянки полігону.
Злочинну групу, члени якої незаконно позбавляли волі людей, викрили у Хмельницькому. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Псевдореабілітаційний центр у нашому місті створив львів'янин. Він мав 3 спільників. Зловмисники орендували будинок та земельну ділянку. Клієнтів шукали серед знайомих або в інтернеті. Це були люди із залежностями та посттравматичними стресовими розладами. Серед них військові та неповнолітні. Їм нібито мали надавати лікування. Вартість послуги, яку сплачували рідні, становила в середньому 20 тисяч гривень у місяць. Насправді жодної реабілітації підопічні не отримували. Їх охороняли в замкнених приміщеннях без документів та зв'язку із зовнішнім світом. Відео затримання злочинної групи надали в поліції Хмельниччини.
Працівники відділу міграційної поліції спільно з слідчими та колегами Служби безпеки України за силової підтримки спецпідрозділу КОРД та за процесуального керівництва прокуратури викрили організовану злочинну групу, яка під виглядом лікування незаконно позбавляла волі людей. Члени групи діяли під прикриттям громадської організації. Під виглядом надання платних послуг з лікування та реабілітації хворих, які страждають від алкогольної, наркотичної і ігрової залежності, фігуранти викрадали людей і утримували їх у спеціально обладнаній будівлі міста Хмельницького. Насправді жодного лікування в закладі не надавали. Більшість пацієнтів утримали проти їхньої волі. На момент викриття в центрі перебувало близько 40 людей з різних регіонів країни. Наразі слідчі поліції вже оголосили фігурантам про підозри за частиною 2 частиною 3 статті 146 незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Їм загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Слідчі дії в рамках кримінального провадження тривають.
Ну, я хотел вообще позвонить родителям, чтобы меня забрали, потому что не дают звонить, за плохое поведение заставляют писать какие-то там, короче, там по 500 слов можно писать, там по 1000 заставляют, в 5 утра поднимают.
Ну, я хотів взагалі зателефонувати батькам, щоб мене забрали. Тому що не дають дзвонити, за погану поведінку змушують писати по 500 слів, по 1000 змушують, о 5 ранку підіймають, відбій в 12, можуть о 1.
Отбой там в 12, могут в час, там если кто-то себя плохо ведет, то поднимают весь дом там посреди ночи.
Якщо хтось погано поводиться, піднімають весь будинок посеред ночі. Змушували ще й під відеофіксацію писати, але перед цим накололи і дали ось таку жменю пігулок.
Заставляли еще под видеофиксацию писать, но перед этим накололи и дали вот такую жменю таблеток вот.
Місяць мене годували габаною. 10 таблеток вранці, 7 ввечері, упродовж місяця.
Месяц меня кормили габаной, вот такую, 10 таблеток утром, 7 вечером давали.
Я ходив повністю такий взагалі ніякий.
На протяжении месяца я ходил полностью такой, вообще никакой.
На двір нас не випускають, максимум два рази вийшли за 4 місяці, то на 5-10 хвилин. Я навіть не була з батьками. Я тут як 4 місяці, я ні разу з батьками не говорила.
А чого вас зв'язали?
Я не знаю, я проснулася, я зв'язана.
А хто зв'язував?
Я не знаю, я тоді як приїхала, мені дали укол в жопу, мені накололи, мені жменю дали таблеток, я їх випила, мене вирубило.
Були непритомні, да?
І я просинаюся, я отако лежу, як труп, в мене руки зав'язані тако до ліжка, ноги отако теж.
Сертифікати на отримання мікрогранту для розвитку чи відкриття власної справи вручили ФОПам у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Вони стали переможцями урядової програми «Є робота». Гроші отримали 21 підприємець. Загальна сума понад 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, «Є робота» – це урядова програма, яка працює в Україні з 2022 року. У її рамках можна отримати від держави безповоротну фінансову допомогу для започаткування чи розвитку бізнесу.
5 кроків необхідно зробити для того, щоб отримати грант від Державної служби зайнятості. Подати заяву на державному порталі «Дія», скласти бізнес-план, захистити його перед комісією Державного центру зайнятості, Відкрити рахунок в уповноваженому банку та, власне, отримати кошти і отримати те обладнання, яке вказане в бізнес-плані. Грант від Державної служби зайнятості надається як на започаткування власної справи, так і вже для діючого бізнесу. Це і ФОПи з кількістю найманих працівників до 10, а також юридичні особи з кількістю найманих працівників до 50. Вже більше 700 підприємців Хмельницької області скористалися програмою щодо започаткування чи розвитку власного бізнесу. Більше 170 мільйонів гривень сьогодні інвестовано саме в бізнес за рахунок коштів Державної служби зайнятості. Якщо ми говоримо за 2024 рік, уже 13 хвиль переможців станом на сьогодні. Найбільш популярними сьогодні бізнесами це є все ж таки надання послуг, це є громадське харчування, це є легка промисловість, адже Хмельниччина залишається легкопромисловим хабом і галузь швейна сьогодні є абсолютно популярною.
Понад 600 примірників нових видань надійшло до книгозбірень централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади. Їх придбали за бюджетні гроші – це 200 тисяч гривень. Серед новинок – пізнавальна, дитяча та підліткова література, а також художні видання для дорослих і військова проза. Список формували з урахуванням побажань читачів. Усі книги розподілять між філіями. З середини серпня відвідувачі уже зможуть їх почитати.
Нам виділили 200 тисяч на придбання нових українських книг. Зазвичай на таку суму ми виходимо на тендерні закупівлі через майданчик «Прозоро». Було оформлено три лота. Перший за шкільною програмою, другий для дітей та підлітків і третій лот – це художня пізнавальна для дорослих користувачів. Всі три лота ми вже отримали відповідно до договору до 30 липня, от на днях. Це 611 примірників на 200 тисяч.
Що приємно, тут дуже багато письменників ми ще не знаємо, тобто ще не це прізвище для нас, вони нові. Я думаю, навіть не тільки для бібліотеки, тут відкриття різні значить, українських письменників. Ну, Сашко Лірник, він вже одну книжечку випустив, може більше, не знаю, але я поки знаю про одну книжечку. І от він випустив для маленьких дітей детективчик, і це дуже яскраво, дуже цікаво, гарні малюнки, і, ну, як детективчик завжди цікаво. Віолина Ситник, вона пише не тільки для діток, підлітків і дуже такі цікаві твори, а ще й є для дорослих. Там детективчик, це дуже теж цікаво. І це от наша письменниця, хмельничанка, так що приходьте і читайте.
Збір книг українською мовою триває у Хмельницькому. Його організували працівники молодіжного центру спільно з інтеграційним центром «Баобаб» з польського Любліна. «Баобаб» – це простір, що призначений для зустрічей мігрантів і біженців з різних країн. У центрі діє бібліотека, яку, зокрема, відвідує значна кількість українців, котрі тимчасово проживають у Любліні. Тож читальня потребує книг українською мовою. Хмельничан закликають долучитися до акції. Збирають літературу у приміщенні молодіжного центру за адресою вулиця Кам'янецька, 63, до 15 серпня. Нині в рамках ініціативи зібрали вже близько двох десятків видань.
Цю ініціативу запустила українка Ярина, яка наразі там працює, і ми з нею поспілкувалися і виявили таку проблему, що через значну кількість саме українських біженців та біженок не вистачає літератури українською мовою. І у такій кооперації у нас з'явилася ідея допомогти цій бібліотеці зібрати книги українською мовою і надіслати їх у цей простір. Книги ми обов'язково потребуємо саме українською мовою. Це має бути підліткова та доросла література, оскільки дитячої вистачає, вона є у достатній кількості, а саме такої більш дорослої, то ні. Книги мають бути у такій хорошій якості, це не обов'язково мають бути нові книги, але, до прикладу, якщо ви прочитали раз чи два книгу, вона у хорошому стані, ви можете її принести на будь-який жанр, тематику, оскільки кожна книга вона має свою аудиторію. Книги ми збираємо у молодіжному центрі, ви можете зв'язатися за контактним номером зі мною, оскільки я є координатором проекту, або безпосередньо прийти у молодіжний центр, залишити книгу тут, і вона буде передана у Баобаб.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!